Більше 10 років. За цей час ми збудували і реалізували 35 проєктів. Ще 5 проєктів зараз в процесі монтажу та на стадії виготовлення обладнання. І на кінець 2025 року маємо вийти на показник 40 комбікормових заводів в Україні. Тому ми розширили, ну, цю завальну яму в ширину і поставили туди два транспортери. Тому це буде цікаво для тих клієнтів, наприклад, кому потрібна велика завальна яма, але на майданчику з будівництва немає змоги заглиблюватись в землю. Ми використовуємо із спеціальною побутовою наплавкою, це збільшує срок експлуатації молотків від 8 до 10 тисяч тонн. Змішувачі вертикальні, якість змішування 1 до 100 тисяч, це тобто 10 грам на одну тонну. Ми досягаємо за того, що є спеціальна конструкція всередині змішувача. На фотографії ви бачите шнек, який розташований в трубі, а також цей шнек має різний крок витків. Упаковка біг-бег і упаковка мішки. Сюди можна пакувати або готовий комбікорм, або премікси, якщо у вас є лінія виробництва з преміксів.